Окремі напрями роботи.
Цей захід сьогодні створений спеціально для цивільнополонених та їх родин. І сьогодні більш таке погляд в майбутнє, щоб ми один одному допомагали, підтримували і йшли до перемоги разом. Тому що ці люди, які постраждали від російської агресії, потребують особистої уваги.
Насправді планів дуже багато. Саме найголовніше – це сімейні ретріти, реабілітація цивільнополонених та їх родин. Також підписання меморандумів з громадськими організаціями, теж які пов'язані з цивільнополоненими. У нас підписаний меморандум з центром зайнятості. Вони будуть допомагати зміни фаху в навчанні. Ще в нас програми є по написанню грантів. То кожен, хто вибере свій шлях, чим буде займатися, ми будемо допомагати у цьому.
Шлях, на мій шлях з'явився Азат. І так... Я був, е, зустрів в двадцять другому році, зустрів Азата Азатян, е, який туди якраз звільнився з полону. Але Азат з самого початку говорив, що е, хоче допомогти людям, які пройшли такий же, е, такий шлях, як він. Е, і коли став той момент, коли вони, що він відчув, що можна починати нову організацію, е, то ми з благодійного фонду так само підтримали їх, щоб вони могли починати, ну, фінансової підтримки. Е, бо фонд, і, е, який я представляю, ми, ну, хочемо іменно допомогти людям в біді, які нуждаються в допомоги, е, як і фізичні, як і психологічні, духовні. Е, і це відповідало повністю, ну, е, ті, е, е, ті, ті, е, ті вимоги, які ми ставимо. Тому е, і на даний час е, підтримуємо і радіємо, що настільки е, багато вже зроблено.
Викликами організаційного характеру. Але з уповноваженого та уповноваженого Верховної Ради України з прав людини ви маєте партнера, ви маєте так само. Ми розглядаємо всі питання від кейс-менеджменту предметного, тобто ведення конкретних справ, які пов'язані з дотриманням прав, вирішення системних проблем, взаємодії з відповідними комісіями, органами державної влади, місцевого самоврядування, максимально комплексний підхід, переслідуючи в своїй роботі. Ми притримуємося також і принципів конфіденційності, тому, можливо, всіх моментів, елементів нашої роботи я не зможу розкрити зараз, але це як і обмін інформацією, так і фіксація випадків, можливих випадків, так і Комунікація з правоохоронними органами задля належної правової кваліфікації тих дій, тих злочинних дій, які відбуваються зі сторони країни-агресора.
Перекваліфікації, психологічної та сімейної реабілітації, створення кожної постраждалої людини. Громадська організація «Шлях вільних».
Якщо ми говоримо там про предметні прямо речі, я думаю, що від точкового співпраці ми можемо перейти до більш системної. Так само розумію, що громадський сектор виконує надзвичайно важливу роботу щодо цього, щодо підтримки саме цивільних полонених чи військовополонених, які були звільнені з полону. Але разом з тим так само фіксуємо, що багато питань саме громадським сектором вони можуть опрацьовуватися і вже надаватися узагальнена позиція, яку органи державної влади можуть приймати, а ми, як представництво уповноваженого, повністю готові підтримувати і надалі надавати їм сприяння у русі, який вже обраний за цим напрямком.